Вітаю вас! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. Це відео буде присвячено такій темі, як де ж саме ми губимо найбільшу кількість угод, де ми втрачаємо продажі і яким чином ми самостійно знижуємо собі конверсію. І так, коли я кажу на якому етапі, я маю на увазі не етапи продажів. Тому це точно не на етапі презентації чи, можливо, обґрунтування ціни. Ні. Я кажу якраз про другий контакт з потенційним клієнтом, тобто наш follow-up. Це момент, коли ми телефонуємо нашому потенційному клієнтові, щоб дізнатися його рішення і довести його до угоди. Чому саме на цьому етапі втрачається дуже багато угод? Насправді причин є декілька, не можна сказати, що вона лише одна, але ключові я б виділила б наступні. Перше, це те, що взагалі більшість менеджерів пропускають цей етап. Вони вважають, що клієнт, який буде зацікавлений, він зателефонує самостійно і самостійно дасть своє рішення. Другий момент – це те, що менеджери можуть робити його занадто пізно. Тобто вони дають на так звані роздуми потенційному клієнтові дуже багато часу. І в результаті, коли вони телефонують, клієнт може вже обрати іншу пропозицію, він може взагалі бути вже не зацікавленим, у нього може щось змінитись в житті, і ваш продукт або пропозиція для нього взагалі більше не актуальні. Далі, може бути так, що повторний контакт він робиться, так, і навіть ми робимо його вчасно, не затягуємо, але при цьому він більш формальний. Просто для галочки, тому що потрібно зробити, потрібно сконтактувати ще раз. Або ж менеджер ставить неправильне питання. Він телефонує просто, щоб сказати, ну що, ви прийняли рішення? І таким чином він самостійно закриває собі можливість зробити продаж. Чому? Перше, це те, що клієнт весь цей час він насправді не зважував всі за і проти. Він не сидів з вашою пропозицією, він не аналізував ваш продукт, як ви можете собі вважати і думати. За цей час він займався своїми справами, тому він міг забути вже певні деталі, взагалі те, що ви будете йому ще раз телефонувати і дізнатися це рішення, так? У нього воно зараз не готове. Це дуже часто трапляється саме так. Тому, якщо менеджер буде телефонувати і просто питати, ну що, ви там прийняли рішення або ні, скоріше за все, на цьому етапі він рішення не дізнається. Як правило, тоді призначається ще один повторний дзвінок, і він може бути або здійснений, або взагалі ні, і про цього клієнта забудуть. Тож, як робити таким чином, щоб цей повторний контакт він призводив до необхідного результату? Тобто, щоб в результаті цього повторного дзвінка все ж таки у нас був продаж. Перше, це, звичайно, не затягувати. Бо час може бути як нашим союзником, так і навпаки нашим ворогом, якщо ми даємо занадто багато часу на роздуми.
Чому я кажу на так звані роздуми, так? Тому що насправді наші потенційні клієнти не потребують тиждень, щоб зважити, прийняти рішення, щоб ознайомитися з вашою пропозицією. Так? Насправді у них вже є більш-менш готове рішення на етапі першої комунікації з вами. Звичайно, якщо ми говоримо про B2B продажі, якщо ми говоримо про те, що у нас є не одна особа, яка приймає рішення, то необхідний час, щоб подумати, щоб порадитись, але все ж таки це не буде настільки тривалий проміжок часу. Тому перша рекомендація – в жодному разі не затягуйте. Далі, готуйтесь. Якщо ви телефонуєте клієнтові повторно через кілька днів, ви вже не пам'ятаєте деталі вашої першої розмови. Так? Тому що пройшов певний час, за цей час ви контактували вже не з одним клієнтом. І, звичайно, всі деталі, всі нюанси ви просто не можете пам'ятати, бо їх дуже багато у кожного вашого клієнта. Тому перед тим, як телефонувати, обов'язково перечитайте свої коментарі в CRM-системі або де ви їх залишаєте. За можливості переслухайте запис розмови, так? Для того, щоб ви були максимально в контексті, щоб ви пам'ятали всі деталі комунікації і могли усі ці нюанси зараз проговорити, уточнити або посилатись на них. Особливо, якщо це йдеться про якісь конкретні потреби клієнта, болі. Якщо ви будете посилатись на них повторно, так, ви будете давати розуміння, що ви в контексті, ви пам'ятаєте все, що відбувалось, ви ще раз можете наголосити на вигодах вашого продукту для конкретного клієнта, виходячи з його потреб, і, відповідно, вірогідність укласти угоду у вас буде набагато вищою. Далі, третя рекомендація. Те, що повторний контакт – це точно не просто питання, а яке ваше рішення. Так? Тому що це не про контроль має бути, це має бути не про тиск, це має бути не очікування просто відповіді. Повторний контакт, він може містити і додаткову презентацію, і поглиблення виявлення потреб клієнта, якісь додаткові аргументи, уточнення, що залишилось незрозумілим, відповіді на питання клієнта. Тобто це не просто дізнатись рішення так чи ні. Якщо ви будете діяти таким чином, то ви точно знижуєте собі конверсію. І четверта рекомендація – постарайтесь дати якусь нову додаткову цінність. Тобто в результаті спілкування з вами ваш клієнт потенційний має подумати про те, що як добре, що цей менеджер мені зараз перетелефонував, як добре, що ми все ж таки знайшли з ним час поспілкуватись, і він дав мені цю додаткову інформацію, яка посприяла або вирішенню мого питання, або прийняттю рішення щодо цієї пропозиції, вибору її. Тобто ваш потенційний клієнт має отримати додаткову цінність в результаті цієї комунікації. Тому він просто буде розуміти, що якщо він цей час би вам не приділив або не взяв слухавку, так, Відповідно, він би це не дізнався, або він би це не отримав. Якщо йдеться не про одноразові продажі, а про продажі там, де ви вибудовуєте відносини з клієнтом, постійно з ним контактуєте, робите повторні продажі, допродажі, так, то в цьому випадку такий follow-up, так, такий повторний контакт з вашим клієнтом, він призведе до того, що всі подальші ваші комунікації, вони точно будуть плідними, ваша співпраця буде успішною, і з цим клієнтом вам буде дуже просто працювати. Тож, підводячи підсумок, так, повторний дзвінок – це точно не дзвінок заради дзвінка. Він має бути обов'язково, так, але він не має бути формальний. Він не має бути відтермінованим на довгий час і не має просто звужуватись до питання, ну, що ви вирішили. Обов'язково керуйтесь цими рекомендаціями, цими чотирма ключовими такими важливими моментами, які я вам проговорила. І навіть якщо ви впровадите лише їх, я не говорю вже просто про те, щоб взагалі постійно працювати над веденням перемовин, над техніками продажів. Так? Це обов'язково потрібно. Але якщо ви впровадите просто вже ці чотири рекомендації у ваші повторні контакти з потенційними клієнтами, повірте, ваша конверсія буде зростати. Дякую, що додивились це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, якщо ви зацікавлені отримувати корисний контент на тему продажів. І на сьогодні ми з вами прощаємось. А я бажаю вам успіхів!